Вітаю вас, малята! Літо – це не тільки пора тепла, відпусток, відпочинку. Це улюблена пора року різних комах. Сьогодні пропоную вам, дітки, поговорити про шкідливих комашок. Гляньте картинку, діти. Хто це? Це кліщ. Він може безболісно всмоктуватись у шкіру. На місці укусу може виникнути почервоніння, свербіж, невелика припухлість. При цьому сам кліщ збільшується у розмірах. Розгляньте, будь ласка, наступну картинку. Хто це? Це овод. Овод – це велика муха, яка під час укусу завдає різкий біль. Шкіра людини одразу червоніє і починає сильно свербіти. Дивіться на малюнок. Це гедзь. Коли він кусає, залишає на шкірі людини помітну позначку з набряком коло неї. Укус цієї комахи може викликати запаморочення і свербіж. Це мошки. Вони кусають як тварин, так і людину. За допомогою свого хоботка ця комаха живиться кров'ю. Місце, де вона кусає, набрякає та стає червоним. Оси – це комахи, які полюбляють солодкі запахи та фрукти. Коли оса жалить людину, то вона встромлює у шкіру своє жало та вприскує отруту. Це шершень, малята. Він зовні схожий на осу, але більший за неї. Він жалить так само, як і оса. Але може це робити багато разів. Ось такі вони небезпечні комахи. Запам'ятайте та будьте обережні.